Припинити війну із такими гаслами сьогодні вранці півтисячі обурених донеччан перекрили центральну вулицю Донецька із вимогою миру. Як його досягти, думки різнились. Одні мітингувальники вимагали «забирайтеся всі», інші вимагали, аби ДНР пішла в наступ та прогнала українську армію. Учасники протесту головно жителі району, розташованого поруч з аеропортом, тож вони вимагали припинити обстріл українських позицій із жовтневого ринку, що, на їхню думку, провокує українську армію стріляти у відповідь або надати їм житло в безпечніших місцях. Голова ДНР Захарченко до мітингувальників таки вийшов, але обіцянок уникнув.
Вы обещали. Не надо, чтобы потом опять расстреляли, гонения были. Спасибо, я вас
Я позвоню сегодня Порошенко специально или кому-нибудь из них. Попрошу, чтобы вас включили в группу со стороны Украины.
Неправда, я за мир.
Ну почему нет?
Я за мир, я за Донбасс.
Правильно, правильно. Со стороны Украины договаривайтесь. Помогите нам сделать мир.
Но я вам говорю серьезно, вы меня разочаровали.
А что нам делать? Гостиницы ж пустые, Ринатовская, мы там заселимся.
Да сейчас дадут вам гостиницу.